У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році князі Острозькі на чолі шляхетського війська змогли придушити козацько-селянське повстання під проводом Криштофа Косинського. Попри поразку під П'яткою і капітуляцію війська, гетьман продовжив боротьбу, але загинув під час облоги Черкас. Незабаром татари спалили Січ. Здавалося, що тепер небезпеки козацьких повстань більше немає. Та й бунт Косинського для Речі Посполитої виявився лише приватною справою дому Острозьких. Проте вже дуже швидко вибухнуло набагато грандіозніше повстання, яке очолив Северин Наливайко. Проте біля витоків цього повстання стояла напружена боротьба між великими державами регіону – Священною Римською та Османською імперіями. Почати треба здалеку. Після розгрому угорського війська у битві при Мохачі у тисяча п'ятсот двадцять шостому році турки-османи вдерлися в Угорщину. Частина угорської знаті поспіхом обрала новим королем Фердинанда Габсбурга. У той же час протурецькі магнати обрали королем османського ставленика Яноша Запольяї. В результаті розпочалася довготривала боротьба між Габсбургами й османами за Угорщину. Бойові дії йшли з перемінним успіхом, а війни змінювалися нетривалим миром. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році турки почали проти австрійських Габсбургів чергову війну. Священна Римська імперія опинилася фактично один на один з ворогом, адже Франція була відкритим союзником османів, а Іспанія була зайнята війною з Нідерландами. Лише Папа Римський і Венеція надали фінансову допомогу імператору. Австрія попросила допомоги у свого сусіда Речі Посполитої, проте поляки відмовилися. Тоді імператор Рудольф другий вирішив попросити допомогу у запорозьких козаків. Він добре знав про їхні успішні походи на турків і татар. Папа Римський Климент восьмий відправив для козаків дванадцять тисяч форинтів, щоб змусити їх піти походом на Крим. Також він відправив на Січ свого особистого представника Олександра Комулео. Про наміри Австрії і папства швидко дізналися князі Острозькі. Обоє, і старий Василь Костянтин, і його син Януш, були проавстрійської орієнтації. Вони вважали, що національним інтересом Речі Посполитої є союз із Габсбургами проти османів. Острозькі налагодили зв'язки з австрійцями і пообіцяли зібрати їм козацьке військо. Проте не лише з любові до Габсбургів вони діяли. Налякані недавнім повстанням Косинського, Острозькі хотіли відправити якомога далі бунтівний елемент нереєстрових козаків. Австрійські та папські дипломати ще були в дорозі, а запорожці вже вдарили по турках. В помсту за спалення Січі татарами козаки на чолі з Григорієм Лободою у грудні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року спустошили Буджак. А вже в лютому тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року на Січ вирушив австрійський посол Еріх Лясота. Із собою він віз гроші і офіційне запрошення імператора на свою службу. Турки й татари не сиділи, склавши руки. Вони все знали про плани австрійців, тому вирішили вдарити на випередження. На літо тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року кримський хан Газі Герай мав здійснити масштабний похід на Річ Посполиту. Його військо мало спустошити Брацлавщину, Галичину, Волинь і дійти аж до польських етнічних земель.
Хан Газі Герай був відомим полководцем і лише за три роки до цього дійшов до стін Москви. Польський польний гетьман Станіслав Жолкевський, який командував коронним військом на українських землях, почав поспіхом готуватися до нападу татар. Проте в нього було лише дві тисячі вояків. Тому Жолкевський закликав шляхту Брацлавського і Подільського воєводств створювати власні загони самооборони. Далі від імені короля він почав набір до реєстрового козацького війська. І саме у цей час на історичну арену й виходить Северин Наливайко. Його рання біографія покрита мороком. Навіть щодо його імені довго точилися дискусії. Чи був він Северином, чи Семеном, чи Симоном, чи Шимоном. Врешті-решт, історик Сергій Леп'явко на підставі аналізу листів Наливайка довів, що його справжнє ім'я Семерій. Правда, в народі його й досі звуть Северином. Невідомі ні дата, ні точне місце його народження. За різними версіями, майбутній козацький ватажок народився в Гусятині, Острозі або Кам'янці. Відомо, що його батько належав до дрібного руського боярського роду. У листі до короля Сигізмунда третього Наливайко розповідає, що в його батька землю забрав польський магнат Калиновський. І не просто забрав, а ще й наказав забити чоловіка до смерті. Старшим братом Семерія був Дем'ян Наливайко, який став придворним священником князя Василя Костянтина Острозького. Він же й просунув свого брата в оточення князя. Семерій навчався в Острозькій академії, брав участь у Лівонській війні і деякий час перебував на Січі. Потім Наливайко став сотником надвірної хоругви князя Острозького. Служив він йому вірою і правдою. У тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році Наливайко брав активну участь у придушенні повстання Косинського. Зокрема, відзначився у битві під П'яткою. Через це запорожці негативно ставилися до Наливайка і вважали його панським приспішником. Наливайко ніколи не мріяв підняти яке-небудь повстання, проте він був затятим авантюристом. Тому коли Жолкевський закликав створювати загони самооборони, Семерій зібрав і очолив загін з різних шукачів пригод. Дуже швидко Наливайко став учасником великої гри. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року в Острог прибув згаданий вище папський посол Олександр Комулео. Князь Острозький запропонував йому загін Наливайка для боротьби з турками. Та й сам Семерій не мав нічого проти, щоб піти на австрійську службу. Дуже швидко він збільшив свій загін за рахунок нереєстровців і селян-втікачів. А вже в червні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року він здійснив успішний похід у Буджак. Там він захопив табуни коней, які татари, яких татари готували для свого походу проти Речі Посполитої. Крім того, його загін нещадно спустошив прикордонні райони Молдови. У голові ватажка з'явився план нового сміливого походу на турків, тому він попросив допомоги у запорожців.
Оскільки ті не могли пробачити йому участь у битві під П'яткою, Семерій послав на Січ частину трофейних коней. Таким чином він зміг примиритися із запорозькими козаками. Незабаром Газі Герай виступив у похід на Річ Посполиту. Наливайко і Жолкевський чекали його на Брацлавщині, але досвідчений полководець їх обманув. Орда вдарила з Молдови через Покуття, пройшла всю Галичину і потім через Карпати пішла в Угорщину воювати з Габсбургами. Наливайко кинувся за татарами, проте не втримався від спокуси дограбувати шляхетські маєтності. Забравши все, що не забрали татари, він повернувся на Брацлавщину і спустошив маєтки вбивці свого батька Калиновського. Далі Наливайко здійснив похід на Молдову. З багатими трофеями Семерій пішов додому, але на Дністрі його атакував молдовський господар Аарон. Козаки зазнали серйозної поразки і втратили три тисячі чоловік. Наливайко знову засів на Брацлавщині і зміг досить швидко відновити свої втрати. Завдяки тому, що в його військо масово йшли селяни-втікачі, а також дрібна шляхта і козаки. Тим часом Еріх Лясота вмовив запорожців піти походом на турків. Також у похід вийшли і реєстрові козаки. До їхнього походу приєдналося і військо Наливайка. У жовтні тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року об'єднане козацьке військо вторглося у Молдову. Очолювали його старший реєстровців Ян Оришовський, запорозький гетьман Григорій Лобода і Семерій Наливайко. Молдовський господар Аарон був розбитий, а його столиця Яси була взята козаками. Господар поспіхом порвав зв'язки з турками і перейшов під австрійський протекторат. Ситуація в регіоні кардинально змінилася на користь Австрії. Валаський господар Міхай Хоробрий і трансильванський князь Сигізмунд Баторій уклали союз з Австрією і почали війну з турками. На їхньому боці також воювали козаки Лободи і Оришовського. Правда, вся ця антитурецька коаліція дуже швидко розпалася. Міхай, Баторій і Аарон пересварилися між собою і почали боротьбу один проти одного. Реєстровці і запорожці пішли на Брацлавщину. А от Наливайко подався в Угорщину і в рядах австрійського війська успішно воював з турками. У вересні тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятого року Наливайко повернувся на українські землі. Він проголосив себе козацьким гетьманом і радо приймав у своє військо селян-втікачів, дрібну шляхту і міщан. Несподівано він з'явився біля стін Луцька, центра Волинського воєводства. Наливайко розграбував усі довколишні маєтки шляхти і змусив міщан Луцька заплатити йому великий викуп. Це був відкритий виступ проти влади Речі Посполитої. Дізнавшись про наближення урядових військ, самопроголошений гетьман несподівано для всіх вдерся у землі Великого князівства Литовського на територію сучасної Білорусі. Повстанці перейшли Прип'ять і шостого листопада здобули Слуцьк.
У цьому місті Наливайко забрав дванадцять гармат, вісімдесят гаківниць рушниці і ще п'ять тисяч злотих. Слуцькі міщани і селяни підтримали Наливайка і надавали йому активну допомогу. Зате білоруська шляхта була в паніці. Такого за всю історію В К Л ще не було. Ще ніколи козаки так далеко не заходили на північ. Поспіхом магнати Криштоф Радзивіл, Федір Скумін і Єронім Ходкевич почали збирати військо проти повстанців. Із Луцька Наливайко вирушив на схід і захопив Глуськ та Бобруйськ. Потім повстанці захопили Могильов, одне з найбільших і найукріпленіших міст В К Л. Далі загони Наливайка захопили Бихів, Речицю і Баркулабів. Три тисячі повстанців пройшлися половиною сучасної Білорусі. Тактика Наливайка полягала в тому, що він намагався уникати великих битв, руйнувати замки і спалювати, і разом з цим він намагався спалювати якраз маєтки шляхти і руйнувати замки. Поки Наливайко діяв у Білорусі, на території Брацлавщини і Київщини вибухнуло масштабне козацько-селянське повстання. Нереєстрові козаки Лободи захопили Овруч і звідти теж вторглися у Білорусь. Правда, незабаром козаки позбавили його булави і обрали новим своїм гетьманом Матвія Шаулу. На відміну від Криштофа Косинського, у Наливайка була певна стратегічна мета, яку він виклав у листі до польського короля Сигізмунда третього. Козацький ватажок вимагав надати йому під управління землі між Бугом і Дністром, а взамін він пообіцяв захищати кордони Речі Посполитої від османів і Московії. Наливайко хотів стати гетьманом реєстрових козаків і обіцяв боротися із запорожцями. Таким чином, все оберталося навколо особистих амбіцій Наливайка. Заради влади, грошей і слави він був готовий спустошити всю Річ Посполиту. Йому було плювати і на церковну унію, і на засилля шляхти. Дайте мені гетьманську булаву і власні володіння, я нарешті заспокоюсь. Ось така була справжня ціль народного героя. Польський уряд негайно почав збирати війська для боротьби з повстанцями. У Сокалі зібралося восьмитисячне військо під командуванням польного гетьмана Станіслава Жолкевського. Проте зібрати посполите рушення зі шляхти Брацлавщини, Київщини і Волині не вдалося. Причиною цього була різка протидія князя Острозького. Старий князь явно хотів використати Наливайка у своїх політичних іграх. Проте точна роль князя у цих подіях і досі не ясна. Навіть ще тоді, в шістнадцятому столітті, польська влада, ми про це, до речі, пізніше поговоримо, під час допитів Наливайка намагалася вибити в нього інформацію щодо того, які були справжні взагалі плани Острозького і чи не був він причетний за цим повстанням. Проте Наливайко на допитах так нічого й не сказав. У лютому тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Наливайко прийшов на Волинь, але, дізнавшись про рух Жолкевського, повернув до Острополя. Там гетьман зупинив своє військо на відпочинок. Проте в селі Мацієвичі Жолкевський наздогнав і знищив один з його загонів. Наливайко поспіхом почав відступати на схід.
Він вирішив об'єднати усі повстанські загони Лободи, Саська і Шаули в єдину армію під своїм командуванням. Жолкевський розгадав плани Наливайка і тому з кожним з повстанських ватажків почав таємні переговори. Зокрема, Наливайку він, він пропонував здати всі гармати, розпустити військо і здатися на милість короля. Проте переговори успіху не мали. Щоб запобігти об'єднанню повстанців, Жолкевський відправив проти них досвідченого князя Кирика Ружинського, який не раз брав участь у козацьких походах. Князь діяв надзвичайно жорстоко і страчував усіх полонених. Навіть Жолкевський був вражений жорстокістю руського православного князя. На початку квітня тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року біля Білої церкви з'єдналися загони Шаули й Наливайка. Ружинський негайно їх атакував, але був оточений повстанцями. Йому на допомогу негайно прийшов сам Жолкевський. Польний гетьман атакував повстанців в урочищі Гострий Камінь, проте битва завершилася нічиєю. Повстанці зазнали великих втрат. Зокрема, був убитий Сасько, а Шаула отримав тяжке поранення. Проте Наливайко зміг відступити до Трипілля. Незабаром повстанці переправилися на лівий берег Дніпра. Проте серед запорожців і наливайківців почалися конфлікти. Наливайко не отримав з боку січовиків визнання свого гетьманського титулу, і в результаті гетьманом був обраний Григорій Лобода. Жолкевський переправився через Дніпро біля Києва і рушив проти повстанців. Козаки й селяни були змушені відступати. Врешті-решт, двадцять четвертого травня в урочищі Солониця біля Лубен на Полтавщині повстанське військо було оточене. Наливайко й Лобода збудували міцний табір з дев'яти рядів возів, оточений валом і лінією окопів. В оточенні опинилися шість тисяч повстанців, чимало яких, чимало з яких було разом із своїми сім'ями. Жолкевський мав шість тисяч бійців і значну частину його війська складали православні. Зокрема, тут були православні руські князі Кирик Ружинський і Михайло Вишневецький із своїми хоругвами. А от князі Острозькі не прислали жодного бійця. Повстанці оборонялися активно і чинили зухвалі вилазки, проте їм не вистачало харчів і корму для худоби. На додачу між повстанськими ватажками йшла боротьба за владу. Врешті-решт Лобода був убитий наливайківцями, а новим гетьманом козаки обрали Криштофа Кремпського. А сьомого червня після потужного ворожого артилерійського обстрілу козаки отримали від Жолкевського пропозицію здатися. Гетьман польських військ обіцяв їм, що якщо вони видадуть їм, полякам, ватажків повстання, то всіх повстанців спокійно розпустять по домах. В результаті повстанці схопили Наливайка, Шаулу і Шостака і видали їх полякам. Проте Жолкевський так і не дотримався своєї обіцянки. восьмого червня його війська увірвалися в табір і почали вбивати всіх підряд. Лише невелика частина козаків на чолі з Кремським змогла прорватися на Січ.
Наливайка та інших ватажків відвезли до Варшави. Шляхом катувань слідчі намагалися вибити у Семерія показання щодо князів Острозьких. Також поляки хотіли дізнатися, де повстанський ватажок заховав свої скарби. Проте Наливайко так нічого не сказав. Врешті-решт, одинадцятого квітня тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року у Варшаві йому було відрубано голову. Повстання Наливайка було дійсно грандіозним. Воно охопило величезні території від Луцька до Лубен, від білоруського Могильова до Білої Церкви. Взявши участь у війні з турками на боці Австрії, авантюрист Наливайко повернув зброю проти Речі Посполитої. Жага влади й грошей рухала ним. Проте звичайним розбійником він не був. Наливайко хотів створити власне козацьке військо окремо від запорожців і стати його гетьманом. Також він був хитрим політиком і зміг залучити на свій бік міщан і частину дрібної шляхти. Семерій Наливайко став першим козацьким ватажком, який реально сколихнув усю Річ Посполиту. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Семерія Наливайка і про його повстання? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!